Друзі, всіх вітаю! Це школа для собачок DRED. Зараз поговоримо про болючу ситуацію для всіх власників собак, коли вони беруть собі цуценя, і основне питання – воно стрибає на мене, воно плигає, воно не дає мені пройти, царапає ноги. Якщо це для вас болюче питання, то ви звернулись туди, куди потрібно. Найболючіше, коли ви йдете на вулиці, наприклад, ваш чоловік чи жінка вигулює собаку, а ви приходите, побачили на вулиці свою собаку, отакі, да, осінь, собака біжить, лапи грязні, побачила вас і на радощах пригає до вас, отак от лапами, да, знайома ситуація. А якщо жінка прийшла з роботи в новеньких колготках, собака теж пригає, порвала колготки, який буде настрій? Правильно, поганий. І зразу ненавидять свою собаку, тому що вона це зробила. Дивіться, є речі, які собакам не зрозумілі, вони тварина, і вони так показують свої емоції, вони стрибають, і це нормально. Сьогодні будуть декілька порад важливих, як ви себе повинні вести, яких ритуалів ви повинні притримуватися. По-перше, якщо не прибрати це пригання в собак, то воно закріпляється, і потім на все життя ви маєте собаку, яка не вміє себе правильно поводити, стрибає на вас, пачкає та буде стрибати на всіх людей, які будуть заходити у ваш двір чи в ваш дім. Це буде для них порядком норми. Зараз розповім, чому так виходить. Дивіться, наприклад, є цуценя, воно пригає сюди, да, лапками отак, а ви його гладите. Ай, ти мій маленький, хороший, ось тобі вкусняшка, ти за мною скучав. А собака вже лапки сюди поставила, то ви її навчили. Коли ти мене бачиш, я підбігаю, на тебе стаю лапами, а ще поки вона вас не дратує, собака, цією поведінкою, ви її любите, бо ви її купили, у вас там такі фантазії, що ця собака сама слухняна, робить тільки все, що ви їй говорите. Розові очки ці знімете трошечки пізніше, це буде не так, тому що треба собаку навчити. Але коли ви закріпляєте негативні оці звички, коли вона пригає, лапами стає, а ви її заглажуєте, ще даєте смаколики, то ви кажете, що це робити нормально, можеш так робити, я тебе буду за це гладити. А коли собака з 15 кілограм виросте до 40, вона буде така огромна, ви стоїте, да, і собака починає стрибати на вас, от сюди лапами доставати, то ви орете, чому ти на мене стрибаєш. А з дитинства ви ж її привчили. Це буде негативний досвід, до якого ви самі привчили, а потім кажете, що це така собака. Не треба звинувачувати собаку. Як навчили, то і маєте. Тепер розповім, як робити, щоб цього не було. Це для тих власників, які дивляться нас в Ютубі, які користуються нашими порадами, які запитують все в коментарях, ставлять лайки. Зараз корисні поради для власників, які хочуть це ісправити чи не допустити, щоб сталося це пригання собаки на власника. Саме головне, якщо у вас не вийде вирішити це питання самостійно, ви завжди можете звернутися в нашу школу для собак, і ми вирішимо всі питання, що стосуються виховання та навчання собачок в нашій школі. В нас уже 20 років досвіду з навчання собак, і у нас краща школа не тільки в Україні, а ще рівних нема в Європі. І ви будете задоволені, як ваша собака вас слухається, Виконує команди та розуміє вас з півслова. Так, дивіться, і сама головна порада, порада номер один. Завжди, коли ви повертаєтеся з роботи, коли ви відчиняєте двері, у вас повинні бути заготовлені ласощі для собаки. Чи вам хтось їх виносить, чи ви заздалегідь берете і заготовлюєте ці ласощі. Коли ви заходите додому, собака починає стрибати на вас. Що ви робите? Ви вирівнюєтеся повністю, берете ласощі в руку, показуєте собачці. Вона може стрибати, скільки їй заманеться. Але коли вона заспокоїться і сяде на якийсь момент, обов'язково дайте їй смаколик. І це потрібно робити регулярно. Чому так? Тому що вона вивчить такий ритуал, коли ви приходите з роботи, ви спокійно стаєте напроти неї. Вона, якщо навіть буде стрибати, коли вона заспокоїться, тоді їй достається і ласощі, і увага власника. Він її похвалить, почухає, запитає, як ти без мене провів тут свій день. І тим самим собака звикне до такої звички, коли вона бачить власника, вона підбігає і сідає напроти вас. Це дуже головна порада. Якщо ви її скористуєтеся, то обов'язково все вийде так, як ви хочете, а не так, як хоче собака. Якщо ця порада була корисною, то напишіть, будь ласка, в коментарях і поставте лайк, не забудьте, тому що ми знімаємо контент українською мовою для українців, і це принципово. Україна переможе, разом до перемоги і слава Україні, смерть ворогам. Друга порада. Є спокійні собаки, а є гіперактивні, коли вони завжди стрибають, завжди себе поводять. Таке відчуття, що собака з якимсь ядерним реактором, і вона отак от ганяє. То їй дуже важко буде сфокусуватись, коли ви приходите, вона вас давно не бачила, і вона почне стрибати і не заспокоїться. Тому для цього потрібен помічник, який візьме на повідочок собаку. І саме головне, потихеньку почне давати ласощі, щоб вона почала їсти. Фокус в тому, що коли собака їсть, вона заспокоюється. І це головне. Коли ви починаєте годувати собаку, вона їсть, її нервова система приходить в порядок і все нормально. Згадайте себе, коли ви їсте, ви теж заспокоїтеся. Коли людина нервує, вона хоче їсти, і це нормально. Ну, коли вона їсть, то вона заспокоїться. Це норм. Тому друга порада. Хтось, хто вам допомагає, бере собачку на повідочок, вона вас побачила. Після цього може потихеньку давати їй їжу. Тоді собака сконцентрується на їжі, заспокоїться, ви підійдете і погладите. Далі можна вже з нею буде спілкуватися, чухати, але показати, що коли ти мене бачиш, ти повинна заспокоїтися, а я все одно з тобою пограюся. Дякую за увагу, що ви подивилися цей коротенький ролик, але він дуже допоможе вам в тому, щоб ваша собака не стрибала на вас. Якщо ви скористаєтеся рекомендацією, які я вам надав, я думаю, що у вас все вийде. Ну, якщо не вийде, завжди можете звернутися в нашу школу по телефону, який ви бачите на екрані, чи в описі внизу будуть всі контакти, де ви можете придбати услугу, якої якості, якої ціни, все пишіть, на все відповімо, чи телефонуйте, запишемо вас на замір знань, і ваша собачка прийде навчання в кращій школі для собачок DRED.
Чекаємо вас на навчання, вам гарного настрою і класного перегляду інших роликів.